А спина вже болить.
Да.
Це теж?
Ми пообідали, Костя, все добре в нас. Розповідати нічого не буду, бо не хочу тебе розстраювати. Просто не хочу. Ти до неї з усією душою, з усім серцем, а вона нам тут фіг вами малює. <laughs> Це ще, е, це ще тільки сьогодні, Костя, нам ще дуже багато.
Все остальне у нас в другой комнате.
десять кілограм ще плюс є.
Думаешь?
Що? Ні, там, ти ж вчора важила десять же ж, правильно?
А, там десять, да.
Та ёперний.
Света, опять полкило потеряли.
Нет, не вспіла.
Ще трохи можна уносити.
Що вона натворила?
Оце пройде.
Сама, сама хотіла зробити таке, що я не знаю. Я їй не дозволила це зробити.
Падає світло.
Вона тут плакала, просилась, дай я зроблю, дай, дай. Кажу, ні, я не можу.
Тобі не жарко, ні?
Жарко.
Душно.
<laughs> Це я пішла. Кажу, пожалій Костю, він же ж,
Світа, це, це десять кілограм, це небагато.
він же ж тебе пережива за тебе. Пожалій Костю, а ти таке витворяєш. А вона каже, ні. Ні, і все.
Інтрига.
<laughs>
Та нічого я запретного не зробила.
Хотіла мішок цукру п'ятдесят кілограм на плечах нести, Кості. Представляєш, я кажу, ти ж Кості сказала, що в тебе спина болить. Візьми, кажу, хоч тачечку. Даже ж нема кому. Вона взяла тачечку і на тачечки волокла п'ятдесят кілограм.
Фантазер ти називаєш.
Диви, зразу шість чоловік на мої фантазії зібрались, бачиш? <laughs> Да. Прямо конкретно, понимаешь? Я їй те ж саме сказала, Костя. Ти знаєш, а потім це вона хотіла, а потім уже ладно, каже.
Ти хочеш, щоб я, блядь, вечором получила пиздюлей?
А потім каже, ну ладно вже, чорт з тобою, каже, щоб ти не гавкала на мене. Возьму менше, десять кілограм. Костя, десять кілограм сама тягла. Представляєш?
Это він розбив сердець.
Ой, я не знаю, як з нею тут боротися, витворяє таке, що просто.
Що? Десять це небагато.
О, чуєш, що каже, десять це не багатство. Я кажу, візьми для храбрості хоч що-небудь это, прийми. <laughs> Капець, Костя, десять кілограм, це багато.
Я ж кажу.
А вона каже, мені Костя не розрішає приймати на грудь. Каже, можна тільки нюхати. Ну, кажу, візьми, хоч понюхаєш.
Я дивлюсь, ти вставляй, блядь, конкретно, да? Все, блядь.
Це, це ще я поки можу, до вечора вже я не зможу.
Все, накриває, мать.
<laughs> Да. Ти знаєш, вона не нюхала, вона взяла, напекла этих штолінів з алкоголем і всіх вгостила, а тепер каже, тебе що, накриває?
А я думаю, що, блядь, ти так ставила.
<laughs> Да.
Там, ж- там трошки, там двадцять грам всього.
Мені хватило, мені хватило.
<laughs> Понюхай тільки.
Да. Просто понюхать хватило.
Аб'юзер, як справді.
Костя, ти нам срочно нужен.
І підтанцювати тобі час.
Навпаки навчилася ж його передбачати.
Відправляємо за тобою гелікоптер.
Окей.
О, смотрю, сахар привезли. Что такое? Что за истерический смех такой? Привезли, видишь, такой мешок удобный. Чик и принес. Где его? В, в А Т Б приобрели.
Не знаю.
Что такое? Сегодня эти не, йогурты не привезли. Сейчас ехать в А Т Б за теми йогуртами. Вам сахар.
Капець.
Работать некому больше.
Немає, Костя, не привезли цукор, нема.
А ти поїдеш опять за
Куда?
Куда?
Никуда я не поеду.
Чо? Мене сахара нема.
А я тут при чем?
Не знаю.
У меня дома есть.
Зганяй додому, мені купи.
Сейчас вот это, а, рванул. Ну не я, он, смотри, побежал в окошке там. Он проблем с сахаром нету в Харькове.
У нас есть. Паня.
О, он бухлюмба.
Э, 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 кон- как поставил.
Да нахер он мне нужен был? Если пиво стояло еще ладно, но коньяк был.
Він мені для десерта.
Тем более, еще и трехзвездочный.
Іногда піднюхує.
<laughs>
Глоток, глоток туда, глоток в это, да? Пирожки.
Ні.
Ой, а было бы неплохо. Наливай, горілка та горичка і сар.
Хорошо.
Ми будемо чекати. Наливай, горілка та горичка і сара. Зеленка.
За роллы, за доллары на. Так есть сахар, что ты вчера привезли сахар.
Да?
Мішок принеси нам, Максим, пожалуйста.
Принеси тогда, пожалуйста.
Вчора не було.
Ну, Юля сказала все вчера.
Та.
Дайте наливай, горілка та горичка і сарай.
Давай, сухарики. Два пакета.
Наливай, наливай, горілка та горичка Сара. Де над круги. Краще ніж були.
Короче, дезинформация прошла. Сахар будет.
Чую.
Заебали.
Пипец, я хожу и шу, блядь.
А я ж тебе о чем?
Вчерашний день.
Дайте трохи перчаток. Есть у вас? Прийшла так трохи, да?
Боже, Олександр, здрасте.
Добрий день, Олександр, добрий. Скільки років?
Щось вам вас давно не було.
Де ви пропадали? Як ваш нас?
О.
Яким вітром вас до нас занесло? Ще ні, тільки готовиться.
<laughs> Ні, заміж ще ні.
Тільки попробувати хоче, як там. Другий раз. Вітаю, Григорій. А ми її не пускаємо, кажемо, не ходи, там нічого нового ти не побачиш.
Ні, це незабутній вечір. Я танцювала, танцювала.
Піраміда.
А?
Піраміда, говорю, у нас
Ох и Светочка.
Я вже такой.
Да, ми одна команда, да. Я ж кажу, щоб за хороший заміж, Кость. Я ж не мала в виду, ти поняв. За поганий, щоб не виходила. Все, я вийшла з довір'я, Ліан.
Все пиздец.
Все. Костя, я просто переживаю за тебе, <laughs> понимаєш? Я за тебе боюся. Вона дивись, вже ножі точить, Кость. Я хочу тебе <laughs> застригти. Тобі ж прийдеться і прибирати, і уроки, і займатися, і посуду мить, і їсти готовить. Представ, скільки всього. Я переживаю, що ти не видержиш морально. Олександр, е- нам нужен этот свідок. Ти будеш свідком? Ні, вона должна сходити ще раз. Я думаю, цей раз повинен бути удачним. А потом уже, если нет, то все вже. До п'ятдесяти. Так, ти задню не давай, Костя, не начинай. Саша, на, у нас это, дружка вже є, треба дружок. Вона під столом, що ти, я не знаю. А що я такого сказала?
Під столом.
Блядь.
А що таке сказала? Я не поняла. Я ж по-нормальному сказала. Чого вона это? Так, ви на зарядці, ви трохи будете.
Ой.
Это. Ой, Боже. Боже. Льона. Прекращай це. Прекращай. Господи. Саша, ви не звертайте увагу.
Я смотрю вот это, думаю, в пятницу придется налить.
Ой, ой, так прекращай. У нас все серйозно, Саша. Ви не, это, не думайте, ми серйозні люди. І в нас все серйозно.
Сука, подожди. Блядь. Сука, слезы потекли.
Роман купує Ауді, дарує вже, чи ету, чи дитячу, що ви вибрали? Дитячу коляску, чи...
Я не питала.
Ну, ти як думаєш?
Та до дітей ще рано якось. Ні?
Ну, у вас одна вже є.
Ми тільки дружка заведемо.
Леона, прекращай. Прекращай, все, будь серйозна. Тут справа така серйозна, а ти починаєш.
Я. Все, собралась тряпка.
Саша, ти згоден чи ні? Бо ми ж будемо когось другого шукати. У нас перша зустріч буде в січні. А там хто знає, може зразу і весілля буде. Так що нам нельзя это. Костя, ну то твій свідок, у нас буде свій свідок.
Как будто, блядь, мы на какую-то макару, блядь, собираемся, ей-богу, блядь, Свет.
Так, соберись, пожалуйста.
Блядь. Света, сколько мы сделали?
Не знаю. Ще мало. Фу, бля.
Ой, блядь, ой, побежала. Сука.
Этот же ж надо ще, як, чи щас його не нужен він, этот.
Кого? Що? Хто? Коли?
А, міч нужен щас роблять чи ні на весіллі?
Хто?
Міч.
Що? Це...
Я була, підожди, як це називається? Я у брата робили такий міч спеціальний з квітів такий. Як це називається? Щас такого нема, да?
Ні. Скільки років тому це було?
тридцять.
Е, Я розписувалась е, сім років назад.
Ти по всім традиціям розписувалась.
М, Та, не, не, ні.
Як же ж вона називалась? Та родичка жениха, яка носила міч цей з квітами, а потім його там берегли.
Ну, господи.
Блін, не помню. Костя, ти один в сім'ї? У батьків. Сипем, сипем і все на місці. Давай. О, о. Капець. Оце, наверное, це буде десять кілограм, да?